Щорічно 23 серпня в Україні відзначається державне свято – День державного прапора. Державний прапор – це один із символів нашої України. Синьо-жовтий стяг кольорами своїми має тисячолітню історію і сягає часів Київської Русі і Галицько-Волинського князівства. По-різному сприймають українці жовто-синій стяг з різними емоціями. Із гордістю, коли під нашим стягом воїни звільняють окуповані території Чернігівщини, Донбасу, Херсонщини. Із болем, із сумом, із жалем, коли під жовто-блакитним стягом проважають в останню путь у рай наших загиблих захисників.
Із блакиті й колосків в небі прапор наш розцвів, і ввібрав він в синє небо золотисту пору жнив.
Стань під прапор синьо-жовтий, стяг відважних прабатьків, доторкнися позолоти запорізьких козаків.
Непоборний, мов життя, унісон серцебиття, світоч лицарських звитяг, височінь злітає стяг. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Ми чуже не беремо, та й своє не віддамо. У синів козацька кров, віра, сила і любов.
Наша воля, наче сталь, наша доля, мов кришталь. Хай шанує цілий світ український славний рід, славний рід. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України.
Прапор України.
Прапор України.